Доброго дня, шановні підписники та глядачі каналу Grand Way. А тепер трохи про кухонні сокири та сікачі різних країн та культур. Якісна кухонна сокирка вкрай корисний кухонний інструмент. У різних країнах та на різних кухнях люди незалежно приходили до відповіді, як саме має виглядати і для чого використовуватись кожен із предметів кухонного спорядження. В наш час, незважаючи на всі проблеми та складності, світ стає все більш єдиним. Надбання різних культур стають доступними, входять у наше життя. Стосується це і кухні. Чи варто дивуватися, що і кухонні сокири стали доволі різноманітними? У цьому відео ми познайомимо вас з прикладами найбільш яскравих конструкцій, і ви побачите те, що здавалося б така проста і звичайна річ, як невеликий кухонний сікач, у нас час може бути доволі різноманітним та й цікавим. Подивимося, як ті кухонні сокири в різних культурах виглядають, поговоримо, для чого вони служать. Ну і почнемо з європейського клівера. Європейський клівер або сікач досить добре відомий. Він використовується для рубання м'яса та риби. Ви обов'язково бачили цей тип кухонної сокири. Просто не так часто вживається назва клівер, не так багато людей цю назву знають. Кажуть кухонна сокира, кажуть сікач. Ось назва клівер, вона більш відома у всьому світі. Використовується частіше вона і у нас в наш час. Стає все більш популярною та відомою. Вага та масивність сікачів кліверів дозволяють впоратися не лише з великим шматком м'яса, але й з масивною кісткою. Зрозуміло, що і сталь для такої сокири потрібна якісна. З цієї причини, наприклад, Grossman використовує крупівську нержавіючу сталь марки 1.4116. Ну що й казати, круп – це серйозно. Зовсім інша кухонна сокирка – китайський цай дао. Китайська кухня – продукт стародавньої та дуже самобутньої культури. І один з найвідоміших кухонних інструментів, родом з Піднебесної, це саме цей кухарський ніж-топірець цай дао. Видів цих ножів сокир досить багато. Вони відрізняються формою, розмірами, звичайно ж, призначенням. Китай великий, кухонь там різних багато і кухонного спорядження вони вигадали дуже і дуже багато. Воно дуже в Китаї різноманітне. І навіть культурна революція не знищила регіональні особливості. У різних регіонах цієї величезної країни є свої особливі форми ножів, сокир та й найменувань цих ножів та сокир. Досконально в цьому розбереться, мабуть, тільки справжній китайський шеф чи вчений китаїст. Ми ж можемо сказати, що ось, наприклад, кухарський ніж Grand Way 3507 найбільш схожий на традиційний китайський кухонний ніж підтип цай дао, який називають сандао. Сандао дещо вужчий, легкий та тонший, чим європейський кухонний сікач. І використовують його для дещо інших справ. Його зазвичай використовують для роботи з овочами, яких у китайській, особливо Південній, таки так, південної кухні дуже-дуже багато вживається. Хоч і для нарізання м'яса він теж годиться. І з такою роботою цай дао справляється на оцінку відмінно. Таким ножем, такою сокиркою, щось середнє вона між ножем і сокиркою, можна рубати та різати дуже швидко і точно, якщо ви маєте особливі навички і великий досвід. Китайські професійні кухарі люблять вражати глядачів тим, як вони працюють. Інколи їхні виступи перетворюються на справжні шоу. Європейський клівер для такого жонглювання був би, мабуть, важкуватим. Якщо вас зацікавив подібний тип сокирки ножа, його можна зараз придбати легко і в Україні. Наступний цікавий тип – сербський ніж. Сербський ніж поступово набирає все більшої популярності. Незважаючи на те, що він дуже схожий на клівер, клинок його набагато тонший і легший, тому їм здебільшого ріжуть, а не рубають. І ріже цей ніж завдяки великому та гострому клинку просто чудово. Такі ножі з великими клинками і прямими спусками фактично не в'язнуть у матеріалі, що нарізається. Якісний великий ніж дає таке відчуття, наче він бере левову частину роботи на себе. Якщо ви володієте правильною технікою використання цього ножа, якщо ви до цього ножа звикли та знаєте, як ним користуватись, працювати таким ножем дійсно простіше і зручніше. Можна сказати, що сербський ніж є своєрідною перехідною ланкою між клівером та великим ножем шеф-кухаря. Сербський ніж Grand Way 3377 також виготовлений у варіанті, який відмінно підходить для домашньої кухні. Можна його використовувати і для походів. Взяти такий ніж на пікнік, рибалку, на шашлики, на полювання буде непоганою ідеєю. Та навіть для великого серйозного відповідального походу він підійде. Це особливо правильно, якщо враховувати, що більшість похідних кухонних сокир продається зі зручними чохлами чи навіть піхвами, що полегшують їх носіння і зберігання. І такий чохол для носіння на поясі є і у сербського ножа Grand Way 3377, тому брати у поход його дуже легко та зручно. І трохи щодо полювання. Існують навіть такі підтипи кухонних сокир, які вже не кухонні, а більш мисливські. Один із найпопулярніших видів полювання – це полювання на копитних, наприклад. В Україні заради спорту та делікатесного м'яса дозволено полювати на кабанів та козуль, наприклад. Трудомісткість процесу оброблення багато в чому залежить від типу дичини. Але після того, як шкіра знята та туша оброблена, знадобиться відокремити від неї кінцівки і розібрати її саму по хребту. І ось саме для цього зручніше використовувати не ніж, а спеціальну мисливську сокирку. У Європі ці сокирки використовують вже досить давно.
В нас то де як. Але ось цей підвид м'ясницьких похідних сокир, який не дуже широко відомий нашій публіці, для цієї справи підходить краще. І саме тому набирає все більшої популярності серед мисливців. До того ж, рано чи пізно трофей знадобиться розділити між учасниками. І зробити це максимально точно та чесно можна саме використовуючи ось таку якісну сокиру. Якщо вирішили на місці полювання зробити пікнік, вона також знадобиться. Тому ось такий своєрідний підвид кухонно-мисливсько-похідного варіанту цього клівера. І на нього, якщо подивитись, можна побачити, що за формою він схожий на м'ясницький клівер, але має міцне руків'я, міцну таку конструкцію, яка більш притаманна саме похідним ножам. Як ми вже казали, часто є чохли чи піхви, які дозволяють носити цю сокиру з собою. І ось саме ці риси, більша така практичність, більша міцність матеріалів, яка використовується, навіть на вигляд ці сокири роблять вже не кухонними. От якщо побачите, видно, що це щось більш таке для походу, для полювання. І дійсно конструкція більш міцна, більш така витривала, можна сказати, але добре підходить для своєї справи. Цього типу мисливських похідних сокир виходить непоганий подарунок. Часто прикрашають їх леза малюнками чи травленням на мисливські різні теми. Тому зверніть увагу, якщо у вас є знайомий мисливець, ось ще цікавий варіант, що можна такій людині подарувати. Так, ну а на цьому, мабуть, усе. Ставте лайки, ставте дизлайки, задавайте запитання. Мирного всім неба та до побачення.